Удар ножем у спину. Сильвія з трепетом показала пальцем на мого брата Артура. Її молочні, невидячі очі блиснули в його напрямку, а його дружина Агнес затремтіла від обурення з іншого боку столу. Обличчя мого чоловіка почервоніло. Він підскочив і потягнув доньку до її кімнати, вилаявши її, коли вони йшли. Решта ночі пройшла незграбно, а бадьорість у нашій розмові так і не відновилася. Через 2 тижні Агнес зарізали на парковці. Її знайшов п'яний студент коледжу, якого ледь не знудило, і він викликав копів. Брат присягнувся, що немає ніякої недоброзичливості по відношенню до моєї доньки, але я бачила, що він бреше. Одного дня мені зателефонувала жінка, яка навчала мою доньку читати шрифтом Брайля. Пані, я не знаю, що відбувається, але ваша донька вже півгодини шепоче. Ураження електричним струмом, ураження електричним струмом. І це починає відволікати її від уроків. Поговоріть з нею, будь ласка. Я так і зробила. Сильвія у своєму 9-річному нерозумінні відповіла, що це просто класне нове слово, яке вона вивчила в школі. Наступного тижня ранок на ТВ почався з новини про смерть електрика. Це був нещасний випадок, пов'язаний із заплутаними проводами. Обличчя вчительки Сильвії було розмито для приватності, але її голос був мені знайомий, як ніщо інше. А він був моїм партнером, моєю спорідненою душею. Поки чоловік працював допізна, я покликала Сильвію у вітальню. Люба, чи є щось, що мамі варто знати? Вона вагалася. Люба, ти ж знаєш, що можеш поговорити зі мною. Вона вкотре заперечила. У мене немає від тебе секретів, мамо.
У вітальню увійшов чоловік зі скуйовдженим волоссям і відстороненими очима. Замість того, щоби кинутись обіймати тата, Сильвія хмуро подивилась на нього. «Вогонь», – сказала вона. Чоловік почув це, кинув на мене гнівний погляд і пішов у спальню, добряче гримнувши дверима. У мене зупинилося серце. Кожного разу, коли Сильвія говорила щось подібне, у людини гинула її половинка, і теж з цієї причини. Пожежа? Сильвія просто робила передбачення чи накладала на мене прокляття за те, що я лізла в її справи? У мене з'явилася параноя. Я постійно перевіряла прилади та електроніку, очищала дім від усіх пожежонебезпечних чинників. Таким було моє життя впродовж кількох наступних днів. Увесь цей час я стежила за Сильвією. Чоловік почав ставитись до доньки майже з ненавистю. Але нічого не трапилось, не було ніякої пожежі. Одного вечора він прийшов додому, поранений і почорнілий від сажі. Я сиділа у вітальні, а Сильвія слухала радіо поруч зі мною. «Що сталося?» – запитала я. Він ковтнув.
Одна з моїх колег, її будинок. Її будинок загорівся. Вона опинилася в пастці, але мені вдалося врятуватися.
Це закрутило шестерні в моїй голові. Що ви робили в її будинку? Вираз обличчя мого чоловіка був достатнім визнанням провини. Я відкрила рота, щоб заговорити, ні, щоб закричати, але щось мене зупинило. Я витріщилась на доньку, яка дивилась на батька своїми сліпими очима, наче бачила його. Потім вона перевела погляд на мене. Донька зітхнула і прошепотіла ледь чутно, так, щоб чоловік не зміг почути. Отруєння.